У Довгинцівському районі біля одного з пунктів видачі проднаборів пенсіонери обговорюють новину. У вересні більше людей зможуть отримати допомогу від міста.
Вчора это отсюда сказали: приходьте, вам буде этот саме, допомога. Вдячний, да, вдячний. Абсолютно.
Я очікувала, я вірю в Україну, я вірю в свою, е, в нашого міста воєнну адміністрацію. Я вірю в перемогу.
Чув, що буде така помощь людям. Это хорошо, что городская власть делает для пенсионеров хорошее дело.
Віра Михайлівна пропрацювала у галузі будівництва сорок років, має посвідчення ветерана праці, а от пенсії у дві тисячі дев'ятсот гривень, каже жінка, не вистачає на щоденні потреби.
Неочікувано мені подзвонили, <laughs> так що я не, не думала, що я получу. В своєму домі все знадобиться. Щоб почастіше таким пенсіонерам, як ми, малозабезпеченим, щось давали.
У Довгинцівському районі, крім цього пункту видачі продуктових наборів, працюють ще два. Зранку, як правило, у них людно. За своїм безкоштовним набором від міста приходять ті, хто ще не отримав його в попередні три хвилі програми, а тепер і нова у списку група пенсіонерів.
До цієї категорії війшли пенсіонери, які є отримувачами пенсії від дві тисячі шістсот до шести тисяч п'ятисот включно. Але слід відмітити, що мешканці міста і району, які в першу і третю хвилю не отримали по тим чи іншим обставинам продуктові, продуктові набори, можуть звернутися зараз і наразі їх також отримувати.
У районних пунктах подбали про комфортні умови реєстрації та видачі допомоги. Людей запрошують телефоном. Процедура видачі займає лічені хвилини.
Комфортні умови налагоджені, тому наразі ми не спостерігаємо ні черг, нічого, тому що і сформовані списки, і люди так ідуть на протязі дня. Видача продуктових наборів здійснюється щоденно з восьмої до сімнадцятої години, включаючи і суботній день. В Довгинцівському районі до четвертої хвилі війшло майже вісім тисяч мешканців нашого району. Наразі за ці два дні ми вже видали більше двох тисяч продуктових наборів.
Валерій Кожухар, Роман Кравченко. Цей день.